Комод на 4 шухляди виготовлений у стилі лофт, назва йому відповідна. Довжина комоду 119 см, вишуканий, елегантний, колір під дерево разом із чорним обрамленням ідеально впишуться в будь-який інтер'єр і доповнюють в цілому одне одного. Ламіноване ДСП в кольорі дуб золотий створює затишок та тепло у вашій кімнаті. Дана модель має відносно високі ніжки, що підкреслює і гарантує однозначний стиль лофт. Новинка моделі комоду Мілана дозволяє втілювати ваші найзаповітніші дизайнерські рішення. Відкриті полиці дають змогу розмістити книги або різні декоративні предмети інтер'єру. Даний комод має довжину 1,40 м, шухляди, а також тумбу закритого типу. Матеріал ламіноване міцне ДСП. Дані моделі комодів можна придбати в магазині «Меблі Оскар», вулиця Переяслівська, 72. Приходьте.